Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку, на вулиці Івана Франка, 44, а саме у квітковій крамничці Флора А. Це не просто квіткова крамничка, це квіткова гуртівня. Дуже величезний завозик був попереднього тижня, цього тижня тут довозик, тому я вам покажу новиночки. І залишаю посиланнячко для замовлень у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. Ви дуже часто плутаєте магазини, тому і не встигаєте придбати омріяні орхідейки. Будь ласка, уважно переходьте за посиланнячком, адже і таку красуню не всі зможуть отримати. Декілька штучок наявності привезли дегаси у Флору А. Я не маю можливості зняти, показати вам паперову огортку, але це зроблять продавці, ви лише наголошуйте. Наприклад, ось така красуня, як бачите, двогілкова. Тут уже і метеличок одна гілочка, і триліпс. Теж різні варіанти мутацій. Є повністю, що гілочки усі триліпси, є що повністю метелички, є що повністю пелори, а є ось такі мішанки мутаційні, тому дуже-дуже все індивідуально. Метеличок перед вами на дві гілочки. Красивезний, розкішний, ніжний із крапленням того чорничного варенячка. Делікатне вкраплення, але дуже-дуже, знаєте, таке ефектне. Я так відчуваю по горшечках, що кореневі мають бути теж дуже-дуже хороші, бо тугесенькі горшечки, немає таких легких геть. Але ще раз наголошую, такі деталі уточнюйте напряму з продавцями. Як бачите, цього разу вибір дегасів дуже такий хороший. Лише не зволікайте, якщо ви шукали і вас цікава ціна, стан, усі детальки, відправок і всього іншого. Перейдіть в посиланнячко, тільки подивіться уважно, в який магазин ви переходите. І зв'яжіться із продавцями. Погляньте, який ексклюзивчик, бігліпчик, дуже цікавенький. Із тієї серії, що а-ля Пандора, правда ж? Знаєте, квіточка у нього максимум 9 см, така 8-9. Але погляньте, забарвлення дуже цікавеньке. Стан кореневої, код, все ви бачите.
В принципі, мені здається, він один однісінький, але також з'ясуйте у продавців, можливо, декілька. Ще ось така красуня є в наявності теж, як ексклюзив приїхала, погляньте. Дуже цікавенька. Назви я її не знаю. У неї дуже хороша коренева, ось такий код, але погляньте, яка квітка. Сама по формі дуже-дуже цікавезна, і ще ви бачите, яке у неї забарвлення, дуже-дуже жіночна і губа, як родзиночка. Ще один ексклюзивчик, також не знаю назви. Вона дещо прим'ята приїхала, тому, звичайно, не подарунковий варіант, але собі подарунковий ще й який. Погляньте, неймовірне забарвлення, дуже хороша коренева. І зображення квітки, я не знаю, як вам передати через камеру, бо вживу вона неймовірна. Рожева барва, яка переплітається із золотавістю, неймовірно. А на камеру доволі простенько виглядає. Бачу, що декілька штучок Pink Leopard є в наявності. Також дуже хороші кореневі, якісні. І погляньте ще один ексклюзив. Ось така красуня. Назви я також не знаю. Ну, ви бачите неймовірні кралечки. Я не знаю, як вам навіть через камеру передати. І це ще не все. Ще ось така красуня теж на ексклюзиві є. Погляньте. Дуже-дуже цікавенька. Не розпіарені дівчата, але повірте, хто ось такі красуні ексклюзивні збирає, вони в ціну як усі стандарти йдуть. Так що не зволікайте. Був'є був, ви бачили, це у нас ще в наявності є ось така красуня. Назви на горшечку немає, є код. Я вам хочу нагадати, що в попередньому відео дуже величезна кількість приїхала краси, тому перейдіть і подивіться, кому цікаво, бо в наявності теж є ці екземпляри. Серед них пиріжки, дуже величезний вибір якісних, класнючих, можливо, хтось шукає. Як і Magic Leaf, погляньте. Також дуже колоритні, ексклюзивні, одне листя чого варте. Ну, дуже класні. Є в мутації, є без мутації. Також напишіть продавцям, вони вам все покажуть. Так, сонет, я бачу, бігліпчик розкішний приїхав. Колір камера не передає. Хто бачив вживу, той орієнтується. Якісний, дуже-придуже. Величезна кількість ще ось таких красунь приїхала. На моушенів подібних, але вони усі з кодовими назвами.
Ще хочу вам показати ось таку красуню, яка дуже подібна на Сакраменто. Але я сумніваюся, що це вона, але дуже-дуже подібна, повірте. Стан у неї також прекрасний, і погляньте кольорову гаму із Magic Leaf. Дещо бусковість в тонах, звичайно, різниця є, але перегукуються. Ось такі кралі приїхали, теж дуже цікавезні. Це, знаєте, як цілі дерево кущі. Дуже розгалужені, дуже рясні, дуже якісні. Такий кот у них, красиві, розкішні. Серед них є ще білосніжні ось такі, дещо з таким, знаєте, легким лаймовим відтінком. Також дерево кущі, а також декілька штучок ось таких бігліпчиків, персикових, соковитих, теж дуже якісних, з хорошими кореневими, прекрасними. Навіть бачу, що подекуди й корінчики є в рості. Ну, все індивідуально, тому усі детальки з'ясовуйте з продавцями. Ще ось така красуня. Якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 лишень в наявності. Дуже виділяються серед інших краль. У неї пелюстка, знаєте, не перламутрова, а така матова. Дуже красива і матова губа. Це так неймовірно виглядає. Ось такий кот. Кореневу можна краще підібрати. Я взяла ту, що ближче до мене. Ну, а тут я просто засумувала, бо я вже мільйон років не бачила вживу. Знаєте, хто це? Це африканська королева. І я її знаю зовсім з іншою формою. Але забарвлення теж самісіньке. Лишень форму більш округлу я знаю африканської королеви, яка дійсно така чашечкоподібна. Не передає камера. Ну, тут, можливо, дещо більше. Ще в наявності є дюрбан. Дюрбан ми з вами добре знаємо. Він також є в пелоричній формі у Флорі А. І в цілому у Флорі А, якщо ви дивились уважно попереднє відео, то ви бачили, що чого лише немає <laughs> у Флорі А, і пелоричне, і не пелоричне. Тому якщо ви шукаєте якийсь конкретний фаленопсис, напишіть напряму продавцям. Вони вам усе-усе розкажуть та покажуть. Ще раз наголошую, посиланнячко внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Будьте уважні і переходьте у потрібні вам магазини.
Прогулянка у нас із вами сьогодні дуже-дуже коротенька, бо ж довозик, але деякий ексклюзивчик я вам показала. Так що майте на увазі і не зволікайте. Дякую за вашу орхокомпанію, як завжди. Щиро сердечно, слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!